Привіт, друзі! Отримав я новий ноутбук для роботи від своєї компанії і згадав про свої старі бенчмарки по Revit. Давайте я з вами поділюсь, що це таке. Це ось такий файл Excel, де я записував, що у мене за тест. Ну, основний тест це одинадцятий і дванадцятий. Да? Ось тут час, скільки воно було. І ось тут у мене які комп'ютери. У мене було два комп'ютери: H P ZBook п'ятнадцять G п'ять п'ятого покоління і такий крутий H P EliteBook Dragonfly. Дивіться, тут майже шість хвилин. І тут три тридцять п'ять. Ось тут у них записані параметри, на якій операційній системі я тестував, якій версія Revit і який, власне, комп'ютер був. Ось тут його характеристики, процесор, відеокарта, пам'ять, скільки чого. Наприклад, ось у Elite Dragon були такі характеристики. Взагалі там чотири ка дисплей був, але процесор такий слабкий, він мобільний був, один і вісім гігагерц. Деякі тести я виклав на своєму каналі YouTube, тому якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, я поділюсь посиланням. А зараз я хочу ще протестувати, по-перше, свій старий комп'ютер на процесорі ай п'ять, ще сьомого покоління, здається, сьомого покоління, сім тисяч чотириста на три тисячі гігагерц. Потім хочу протестувати свій старий ноутбук двадцять другого року Dell Precision п'ятдесят п'ять сімдесят, яка типу була Workstation, але насправді ніяка не Workstation. І хочу протестувати свій новий ноутбук двадцять п'ятого року Lenovo P один сьомого покоління, вже там гарна карта і новий процесор. Тож подивимось, я сподіваюсь, буде цікаво. Ну, дуже цікаво, який прогрес продуктивності відбувся за ці три роки, тому протестую на двадцять шостій версії Revit і двадцять четвертій. І на цих трьох комп'ютерах трьох поколінь, можна сказати, подивимось, який приріст був продуктивності в залежності від заліза і версії Revit.